Ще раз всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності з будівництва автомобільного заправного комплексу в адміністративних межах Річківської сільської ради Жовківського району Львівської області, земельна ділянка з кадастровим номером, номер там великий називає, ТЗОВ Річківське. Громадські слухання проводяться відповідно в режимі відеоконференції відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів по порядку проведення громадських слухань <clears throat> у процесі оцінки впливу на довкілля. Наші громадські слухання ведуться в записі і будуть опубліковані на сайті в YouTube каналі, канал Департаменту екології. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про порядок проведення громадських слухань, регламент громадських слухань буде у нас такий, якщо якісь будуть заперечення, в кінці скажете, або питання до регламенту. Розпочну я як представник Департаменту екології уповноваженого територіального органу та коротко розповім, як розпочиналась процедура з оцінки впливу на довкілля планової діяльності даної. Після цього надам слово представнику суб'єкту господарювання та розробнику звіту з оцінки впливу на довкілля. Коротко про планову діяльність, досить коротко, щоб ми це, бо в зв'язку з тим, що громадськість відсутня у нас на громадських слуханнях на даний час. Якщо буде присутня громадськість після всіх виступаючих, якщо будуть якісь запитання та зауваження до виступаючих, виступаючі мають надати відповідь. Якщо відповідь неможливо надати в усній формі, то протягом п'яти робочих днів запитуючу надається в письмовій формі відповідь на його запитання. Коротко все про регламент. Є якісь зауваження, питання до регламенту? Нема, тоді почнемо. Отже, ще раз наголошу, що процедура з оцінки впливу на довкілля планової діяльності розпочалася п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність, реєстраційний номер справи в єдиному п'ять дев'ять сім сім на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій від громадськості до планової діяльності та обсягу досліджень, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходило, про що було повідомлено, повідомлено суб'єкта господарювання відповідним листом.
Після цього було розпочато другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про планову дія... про початок громадського обговорення планової діяльності на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, де було зазначено, що двадцять сьомого травня в одинадцятій годині буде проводитися громадське слухання відповідно планової діяль... щодо планової діяльності. Ссылка на громадське слухання була в оголошенні вказана. Так само було в оголошенні вказано, що зі звітом можна ознайомитися в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, та е, за адресою Річківський старостинський округ, е, село Річки, вулиця Шевченка, шістнадцять, і в ТЗОВ Річківське, місто Київ, вулиця Мельника Андрія, Мельника Андрія, будинок одинадцять А. Це в паперовому вигляді, де можна ознайомитися з звітом. Так само зі звітом можна ознайомитися і в електронному вигляді, зареєструвавшись е, на платформі «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко, як розпочалась, я сказав, процедуру з оцінки впливу, надаю слово представнику чи розробнику, кажіть, хто там перший. Пане Влад, давайте. Розпочнемо з вас.
Доброго дня, я представник розробника звіту з О В Д Яненко Владислав, еколог. Зараз коротко пробіжусь презентацію, чутно мене, так?
Так. Заглючив цей.
Проект будівництва автомобільного заправного комплексу в адміністративних межах Річківської сільської ради Жовківського району Львівської області, земельна ділянка з кадастровим номером зображена на презентації. ТОВ «Річківське» планує розміщення А З К, операторської з магазином, автомобільної мийки та допоміжних споруд. Режим експлуатації А З К цілодобовий, термін експлуатації зазначено на екрані та у звіті з О В Д. Вся інформація ну, детально наведена. Земельна ділянка знаходиться у праві власності ТОВ «Річківське», також можна в звіті з О В Д ознайомитись з правами і так далі. Коротка характеристика наведена на слайді. Тут зазначені орієнтовні річні обсяги та технічне обладнання, яке планується розміщувати. Підставою для проходження О В Д є те, що кількість ємностей, ну, має бути більше, ніж п'ятнадцять метрів кубічних. У даному випадку передбачається встановлення дев'яносто два і дев'ять метрів кубічних ємностей загальною загальним об'ємом. Тут ви бачите карти схеми. Відстань до житлової забудови становить одна ціла дев'яносто вісім кілометра, це село Рата в південному напрямку. Також справа наведена карта схема з нанесеною санітарно-захисною зоною та джерелами викидів забруднюючих речовин. Тут нанесено карта схема розташування А З К до об'єктів П З Ф, відстань більш ніж достатня, щоб не було впливів. Карта схема розташування А З К до об'єктів смарагдової мережі, відстань до смарагдової мережі в південно-західному напрямку близько шістдесяти метрів через автомобільну дорогу. Були проведені всі необхідні розрахунки. Тут ви бачите впливи по характеристики впливів, і якщо коротко, то вплив серед факторів всі впливи допустимі або відсутні, тобто планована діяльність можна вважати допустимою.
Дякую. Дякую, пане. Представник суб'єкту господарювання. Коротко, маєте щось сказати?
Ні, все вірно, все чітко, крім того, що це має бути економічне вид палива і доцільне для країни.
Дякую. Ми е, коротко вислухали представників суб'єкта господарювання і розробника звіту з оцінки впливу на довкілля планової діяльності. Е, Питання, зауваження до виступаючих не буде у зв'язку з тим, що відсутня громадськість на громадських слуханнях, але наголошу, що е, сьогодні ми проводимо громадські слухання е, планової діяльності ТЗОВ Річківське щодо будівництва автомобільного заправного комплексу в адміністративних межах Річківської сільської ради Жовківського району Львівської області. Але водночас наголошу, що громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває двадцять п'ять робочих днів. І всі, хто ще не ознайомлений зі звітом, може ознайомитись в паперовому електронному вигляді і надати свої зауваження та пропозиції до Департаменту екології до десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Отже, згідно постанови Кабінету міністрів щодо проведення громадського слухання у процесі оцінки впливу на довкілля пункту двадцять три, у разі громадські слухання у нас є відбулися у зв'язку з тим, що є присутній організатор слухань, тобто Департамент екології, і присутній суб'єкт господарювання. Враховуючи вище наведене, вважаю, що громадські слухання є такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, гарного, спокійного всім дня.
Дякую, навзаєм, до побачення.
Дякую навзаєм.